Буковинців запрошують на Миколайчук-фест. Окрім показів найкращих сучасних українських стрічок, організатори Миколайчук-фесту обіцяють влаштувати ретроспективу фільмів за участю славетного українського актора, сценариста, режисера, а також концерт його улюблених пісень. Подробиці дізнаємось разом.
З нагоди 75-річчя з дня народження Івана Миколайчука з 15 по 18 червня у Вижниці фестивалитимуть. Захід об'єднає митців з 15 областей України. Організатори Миколайчук-фесту поставили за мету
Дати простір для спілкування кінорежисерів, співаків, і для того, щоб вони створювали нове кіно, для того, щоб вони реалізовували те, що хотів Іван Миколайчук, і для того, щоб пісня і кіно в Україні утвердилося і набирало таких нових обертів.
Програма заходу передбачає показ 20 фільмів вітчизняних режисерів, як початківців, так і визнаних майстрів. Сеанси триватимуть у Вижниці 3 дні.
У нас програма не така занудна, де ти будеш сидіти так, залипати, а можна буде і відпочити між фільмами.
Кожен фестивальний день завершуватиме кіноніч з Іваном Миколайчуком. Організатори переконані, творчість видатного буковинця актуальна як ніколи.
«Іронію судьби» бачили всі, її крутили кожен рік, да? А «Тіні забутих предків» не всі бачили. А це шедевр. Кембридж вніс «Тіні забутих предків» в свою навчальну програму. А у нас студенти, половина кінокурсів не знають цього фільму.
Не лише показуватимуть кіно, але й співатимуть. Під час фестивалю відбудеться пісенний конкурс за участю майже 80 виконавців, серед яких є ансамбль атовців із Черкащини. Співатимуть не лише народні та авторські, але й пісні з фільмів Миколайчука.
Хто не знає, той ще раз перегляне творчість, послухає пісні і буде мати велику можливість, щоб популяризувати ще раз і ще раз на великій сцені Вижниччини пісні Івана Миколайчука.
Крім того, в Івановій садибі у Чорториї відбудеться традиційне народне свято з виступами і майстер-класами.
Задача у нас така, щоб навіть режисери, які приїхали, разом з нами заспівали.
А в липні організатори фестивалю поїдуть у тур містами Донбасу, аби про творчість Миколайчука дізналися і жителі Сходу. Завершиться мистецька подорож великим концертом 23 серпня у селі Пирогові, що під Києвом. Павло Монахов, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.